Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на Івано-Франківському авторинку. Нагадую трошки графіки роботи авторинків. Франківський працює у нас по неділях, львівський субота і неділя, луцький четвер і неділя, рівненський в суботу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду. Volkswagen Touran сьомого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, сто сорок кінських сил, свіжопригнане авто, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, е, підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Opel Zafira десятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, сто десять кінських сил, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону. Шестиступенева механіка, так, по салону. Вам, напевно, буде погано видно. Так, мультикермо, кондиціонер. Renault Scenic одинадцятого року, шість дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун. Так, хороша комплектація, шестиступенева механіка, клімат, клімат-контроль двохзонний, безключовий доступ, складання дзеркал, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, номер тут. Так, склад... То вона закрилась якраз, так? Дякую. Так. Є. Салон комбінований. Щоб вам було трошки видно. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат двохзонний. Так, і парктроніки. Volkswagen Touran четвертого року, чотири чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Тут є номер.
Шестиступенева механіка. Так. Клімат-контроль. Citroen C чотири Picasso восьмого року. п'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, номер є. Є тріщинка на лобовому. Так, механічна коробка передач. Так, трошки буде вам видно. Так, присутній фаркоп, парктроніки. Renault Scenic. Семимісний, п'ятнадцятого року, десять, дев'ять тисяч ціна, один і п'ять дизель, свіжопригнана, двісті одинадцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер, є фаркоп. Ford C-Max дев'ятого року, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість дизель, механіка, двісті десять тисяч пробіг. Так, номер телефону є, передній привід, звичайно. П'ятиступенева механіка. Так виглядає, є кондиціонер. Volkswagen Touran шістнадцятого року, вісімнадцять сімсот ціна, комплектація Highline, є Webasto, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, пригнаний з Німеччини, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так. Так, сподіваюсь, вам видно, трошки стан сидіння, автоматична коробка, мультикермо, дисплей, навігація. Трошки мені не видно. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Mazda п'ять, тринадцятого року, вісім вісімсот ціна, два і п'ять газ бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят тисяч пробіг.
Так, виглядає. Клімат-контроль. Парктроніки. Рено Сценік восьмого року, п'ять двісті п'ятдесят ціна, один і шість бензин, свіжопригнане авто, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, так виглядає. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, четвертого року, п'ять сто п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, сто десять кінських сил, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, свіжопригнана в кінці минулого року, е, шестиступенева механіка, шкіряний салон, тут є номер телефону. То ваше? Можна показати, так? Присутній ще торг, підказує власник. Так, показую стан сидіння. Так, шестиступенева механіка є. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, власник ще дає комплект коліс до неї. Є ще парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку Renault Scenic п'ятнадцятого року, вісім вісімсот ціна, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, авто затоноване. Так, можливо, вам буде щось трошки видно. Механічна коробка, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Так. Citroen C чотири Picasso.
А що ви це знімаєте?
Так, продовжуємо зйомку. одинадцятий рік це у нас Picasso, шість вісімсот ціна, один і шість дизель, семимісний, двісті сорок одна тисяча пробіг, номер є. Так, так, приблизно так виглядає салон. Так, коробка автоматична. На кермі там. Фаркоп є і парктроніки.
Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, вісім вісімсот п'ятдесят ціна. Семимісне авто, один і шість дизель, вісімдесят два кіловати, автоматична коробка передач, є навігація, є проекція, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так. Так, клімат-контроль. Парктроніки ще є. Opel Zafira, дев'ятий рік, шість сімсот ціна буде ще торг, один і дев'ять дизель, авто розмитнене, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг. Так. Так виглядає. Мультикермо, кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, і фаркоп. Так, є тут ще Ford C-Max тринадцятого року, вісім дев'ятсот ціна буде ще торг, один і шість дизель, також розмитнена, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, це авто з Данії, здається. Шестиступенева механіка. Так, так вона виглядає, мультикермо, кондиціонер, фаркоп. Renault Scenic в комплектації Bose одинадцятого року, вісім тисяч ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, автоматична коробка передач, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Комбінований салон. Так, бачите, як виглядає. Клімат-контроль, панорамний дах, парктроніки. Volkswagen Sharan першого року, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил або вісімдесят п'ять кіловат, двісті дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так, номер тут є. Шестиступенева механіка. Так, ага, з вашого дозволу тоді покажу, щоб бачили, як воно виглядає. Так, клімат-контроль є.
Так, тут задній ряд сидінь і ще два в багажнику. Такі повноцінні сидіння. Так, і фаркоп.